Привіт! Привіт. Ми приїхали на конференцію, і я виступаю. Ми однак у нас такі галстуки, зараз покажу на світ. Галстуки, білий верх, чорний низ. Яна.
Що не можна туди?
І Наталья. Коротше, знімала. Привіт. Це Ксенія, каже привіт. А то я, коротше. Віка. Віка боїться знімати. Та Віка, давай, відео, ти ж відеоблогер, ти не боїшся. Зараз йдемо сідати. Зараз йдемо сідати. Хай.
Ось ті гості, які вирішили з нами залишитися.
Сьогодні ми відправимося в подорож разом з вами.
Наша подорож лежить до небесної країни.
Але я чула, щоб туди дійти, вам треба зберігати цілковиту тишу і нічому не дивуватися. Але для цього нам потрібен провідник. Давайте його зачекаємо.
А поки будемо його чекати, давайте ми роздамо вам медальки. У нас є медальки жовтого кольору і зеленого кольору. Хто хоче медальку жовтого кольору, підніміть руку.
Ми взяли з Вікою зелені медальки.
Жовту медальку, будь ласка, на цю сторону підійдіть.
Коротше, були завдання, ми з Вікою все пройшли. Ось наш. Віка, покажи свою. Привіт. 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 Поки що нас нічого не... Не бійся, ми тебе не фоткаємо. Він думає, що ми його фоткаємо.
Бачите, що в мене є?
Та у нас теж. Ми багаті люди.
Та, а він грішний.
Да, він...
Дивіться, тут Wi-Fi є.
Тут Wi-Fi є. Робиться ззаду. От що робиться ззаду. А це Віка. А це я. Ну, чекай. А ну тримайте.
Давайте підтримаємо наших друзів.
Взагалі.
Ви можете піднятися на свої ноги.
Ми вже будемо їсти пюре, відбивну і буряки і пити чай, пляцки і хліб. Віка теж знімає. Давай. Всім смачного, хто зараз їсть.
Ми зараз будемо їсти. Тебе, коли ти собою наповнюєш мене, коли я пригадую всі діла твої, всі милості твої, чудеса твої. Ісус, неможливо не славити тебе, коли ти собою Наповнюєш мене, коли я пригадую усі діла твої, всі милості твої, чудеса твої. Славлю, славлю, славлю тебе кожен день.
Ми вже їдемо додому. Так, ми вже йдемо, зараз йдемо на маршрутку. Вже конференція закінчилась. Віка теж знімає. Я теж. Там ззаду багато людей.
І це, і я ще піду до Аліни, і ми будемо там знімати якісь відео.
Мільйон. Та я жартую.
Скільки?
Коротше, чекай.
Віка тут Якось класно на дворі.
Ми в Трускавці, зараз їдемо додому. Нам ще до того. Мені ще додому довго їхати.
Не дуже.
Ні, ну не дуже. Але будемо ржати, напевно.
Да, з одної штуки, щоб була. А там ще ржака
Ти хто? А, то Ванька.
Ти хто?
А, кстати, нам цукерки дали. Тобі, бачу, поміняли. Та і вони і так однакові.
Я раніше тепер.
Ми вже їдемо додому. Нам треба довго тепер трохи їхати.
Що дивитесь?
Нічого.
Не привітно вже. Ми так сміялись, ми тут.
А давай розказуємо то, з чого ми ржали.
Ну, не знаю, тут трохи неприлично, звісно.
Давай, Віка, розказуй. Ми тебе будемо уважно всі слухати.
Не буду я нічого вам розказувати.
Ну, Віка,
Давай зараз зробимо.
зараз чекай.
На його.
Коротше, забудьте то. Я думала, мене вона обхляпає. Ми вже приїхали до мене додому. Фух, мені жарко. І нам дали цукерки. Кожному. Ось мені ось такі дали, а Вікі теж такі, але там.
Це рибка.
А Вікі ось такі дали. І зараз ми будемо знімати відео челендж. А про що це секрет? Чш. Зараз через один день або через пару годин вийде друге відео. Всім пока!
Пока.
Ми так стільки всього потакупали.